Люди можуть мати легітимні повноваження і звинувачуватися у корупції. Це не ставить під сумнів їхню легітимність. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху ходить до суду як на роботу. Сам знаходиться під е- низкою корупційних розслідувань. Ви це прекрасно знаєте. І це не якісь помічники. Це сам прем'єр-міністр, ці розслідування тягнуться вже кілька років поспіль. І навіть Дональд Трамп намагався вплинути на ізраїльське правосуддя і казати, навіщо ви розслідуєте справу проти Нетаньяху, він такий чудовий керівник Ізраїлю. Ну, ніхто на Трампа в Ізраїлі не звернув уваги, просто тому що ізраїльське правосуддя Трампу чи будь-кому іншому не підкоряється. І це не створює питання в легітимності Нетаньяху, як прем'єр-міністра, обраного парламентом у відповідний спосіб. Точно так ніхто не має сумніву легітимності Зеленського, тому що відповідні статті Конституції наголошують, що він може передати посаду тільки обраному президенту України. А поки нового президента України немає, і поки, скажімо, немає процедури імпічменту, здійсненої парламентом у законний спосіб проти чинного президента, президент України є легітимною постаттю. Але так, ця легітимна постать має, не, може не мати достатньої довіри у суспільстві, до неї можуть бути питання з боку закордонних союзників. Легітимності це не зміш, не зменшує і не збільшує. Вона така, яка вона є. І розумієте, Марія, я думаю, що Путін, коли він говорить про нелегітимність української влади, чи говорить там про те, хто з його точки зору легітимний, хто з його точки зору нелегітимний, він переслідує дві цілі. Перше, це показати, що Україна не є якоюсь державою, а є досі якоюсь союзною республікою. І от в Москві вирішують, цей перший секретар Ц К Компартії України легітимний, чи треба обрати нового? Чого ви не збираєте пленум? Чого ви не обираєте нового другого першого секретаря? Ми ж вам давно в Москві сказали, що ми хочемо не товариша е, Шеліста, а товариша Щербицького. Ну йдіть голосуйте швидко. Що ви там?
Українська конституція, в російській нічого такого немає.
Ну, звичайно. От я ж про це і кажу.